Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Що на порозі, які двері відчиняться? Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Ваша сигніфікація кварен по першому та другому варіанту. Що на порозі, які двері відчиняться? Кварен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ну, ви повинні розуміти, що у вашому оточенні є ті люди, які маніпулюють вами. А час прийшов маніпулювати вами, активно діяти, йти в нове починання. Колесо фортуни. Рухатись, діяти і досягати. Хтось вже здійснив квантовий стрибок по відношенню до ситуації, хтось досягнув внутрішньої стабільності і почав рухатись, діяти по відношенню до ситуації. Якщо ні, якщо є саме ті моменти маніпуляції в ваш бік, які зупиняють вас, то ви повинні це зробити. Можливо, є негативні маніпуляції. Королева жезлів – це саме та відаюча жінка, яка активно проявляється, щоб обнулити, щоб закрити вам шляхи і не дати можливості піти в нове починання. Але говорять, що у своєму житті, за свої маніпуляції, вона отримає зворотній хід колеса, тобто повернеться їй всі її негативні дії, негатив саме в її життя, і вона буде долати, і вона буде, але очиститися не зможе. Тому, як би вона не прагнула реалізуватись негативно саме по відношенню до ситуації в вашому житті, і щоб закрити шляхи, не дати можливості досягнути результативності, вона не досягне. Ну, а загалом ситуація така, що час прийшов активно проявлятися. Час прийшов реалізувати саме новий проєкт, нове починання. Ви відчуваєте те, що ви бажаєте от реалізувати, змінити свою ситуацію. Ну, і вищі сили вам говорять, що час прийшов рухатися. Час прийшов відправлятися саме до нових берегів.
Якщо в вашому оточенні є чоловік, який негативно проявляється по відношенню до вашої реалізації загалом, до вас, до ситуації в вашому житті, ви повинні проявити силу волі, силу духу. Ви не повинні, хто б цей чоловік не був, можливо, є сварки в стосунках з чоловіком. Не завжди король мечів – це людина з минулого, в деяких зрезонує саме так. Ця ситуація була в минулому, і ви втратили, наприклад, роботу, можливості мати стабільність по відношенню до фінансового матеріального благополуччя і достатку. В декого ця людина бажає все ж таки закрити вам можливості, щоб ви знаходились в невпевненості, негативно впливає на ваше благополуччя і достаток і далі бажає на 100% негативно впливати і робити все так, щоб ви не досягали результативності в своєму житті, щоб ви знаходились в розчаруванні, в негативному емоційному стані. В декого це людина з минулого, в декого це партнер, з яким ви знаходитесь на даний момент в стосунках, і в якийсь момент ви думали, що ви досягнете результативності з даною людиною, що це саме той чоловік, з яким ви будете жити в благополуччі і достатку. Але вам говорять на даний момент, що час прийшов робити вибір, час прийшов визначатися. Не думати про партнера, те, що бажає партнер, не переключати свою увагу саме на дану людину і створювати саме зону комфорту для даного чоловіка, проявити силу волі, силу духу, вийти з темряви і вийти з тієї ситуації, яка для вас безрезультативна на даний момент, вийти з негативного емоційного стану, пропрацювати саме внутрішні негативні емоції, досягнути цілісності і наповнитися ресурсно. І рухатися до добробуту, до благополуччя, достатку, в зміни реально, в позитивні зміни в своєму житті, але для цього ви повинні зробити вибір. Визначитися, відсікти, проявитися, поставити крапку, пропрацювати невпевненість, вийти з ілюзій по відношенню до благополуччя і достатку. Те, що ви, наприклад, знаходившись в негативному емоційному стані, думали, що ви не зможете змінити ситуацію, що ви не маєте ресурсу. А вам говорять, що вийдіть з ілюзій по відношенню до того, що ви не можете досягнути того, що бажаєте відносно благополуччя і достатку. Просто проявіть силу волі, силу духу. Проявіть внутрішній стержень. Будьте хороброю і самодостатньою по відношенню до ситуації, і ви досягнете результативності в своєму житті. От потрібно на даний момент зробити вибір відносно того, яким шляхом ви бажаєте рухатися, якій справі, в якому проєкту, в якому новому починанню бажаєте реалізуватись. І що є для вас саме тим благополуччям і достатком? Сконцентруватися саме на тому, але при цьому брати відповідальність і активно проявлятися. Тільки в цьому випадку ви досягнете результативності по відношенню до ситуації. Які двері відкриються?
Щастя, радості, благополуччя, достатку. Ви творець в своєму житті, ви досягнете ясності розуміння, ви вийдете з лабіринту ментального саме, в якому ви знаходились, блукали, в спогадах про минуле. Можливо, так, у вас в минулому був позитивний розвиток, і ви досягли значних результатів саме для себе, але це минуле. Вийти потрібно з лабіринту ментального. Не потрібно блукати і надалі, а потрібно вже творити, діяти, проявлятися, жити в щасті, радості, благополуччі, достатку, в реалізації, в досягненні саме того, чого ви бажаєте. І у вас є 100% шанс мати саме те, чого ви бажаєте. Єдине, що залежить, це від вас. Забажаєте ви бути творцем в своєму житті, чи будете пасивні і надалі блукати в цьому лабіринті ментальному? Порада для вас. Перестаньте надумувати. Як би вам не здавалося, що на даний момент дуже тяжко вийти з даної ситуації, у вас є всі шанси зцілити, наповнитись, досягнути ресурсного стану і крок за кроком діючи, зможете досягнути результативності. Якщо почнете, незважаючи на складнощі, труднощі, от, можливо, так, ви по відношенню до нового починання не впевнені, що маєте достатньо знань, що зможете досягнути результату. А вам говорять, що крок за кроком, повільно, ви досягнете результату, який надасть вам впевненість в тому, що ви рухаєтесь вірним шляхом і що у вас достатньо ресурсу, знань, досвіду, і що ви самодостатні по відношенню до того, чого ви бажаєте досягнути. Крок за кроком зцілення відбудеться, наповнення і отримання того, чого ви бажаєте. Вищі сили поруч і підтримують вас на даному шляху. Але при цьому вони і говорять, що ви творець, ви ресурсна людина, тому дійте. Маніпуляції вам говорять вищі сили. Маніпулюйте, дійте, проявляйтеся. Тоді ви й досягнете того, чого бажаєте. Дякую. Що на порозі? Які двері відчиняться, як варіант по другому варіанту? А ви проходили кармічні відпрацювання з людиною, з чоловіком, якщо ви жінка, якщо ви чоловік, то жінкою. Ну, на даний момент, як би дана людина не діяла, але ви рухаєтесь уже, здійснюючи перехід на наступний етап. Ви відпрацювали.
Ви пройшли, ви подолали. Тобто, якщо дана людина і надалі буде негативно проявлятися в ваш бік, вона отримає покарання за свої негативні дії. Не має права вона вже на даний момент діяти. Ну, більше всього говорять саме про те, що ви досягнули гармонії і здійснюєте перехід на наступний етап. Якщо ні, то вам допоможуть вищі сили, вам допоможуть здійснити даний перехід і отримати саме можливість, шанс досягнути результативності в своєму житті. Захистять, закриють саме від негативних маніпуляцій ваш бік. Тому вам не потрібно надалі залишатися в негативному емоційному стані або в роздумах і в пасивності по відношенню до ситуації. Ви мали розуміння, що на даний момент відбувається в вашому житті. Чому, можливо, ви знаходитесь в пасивності по відношенню до ситуації на даний момент, тому що не впевнені, що пройшли. От вам і говорять, що ви пропрацювали саме ті кармічні завдання, саме ті кармічні ситуації, пройшли ті уроки, подолали. Ви маєте досвід, мудрість і знання для того, щоб здійснити перехід і в подальшому досягати результативності в своєму житті. Але на даний момент повинні діяти, повинні рухатись, повинні проявлятися, незважаючи ні на що і ні на кого. Що на порозі? Ситуація, яка у вас була саме з королевою мечів, жінкою, яка негативно проявлялася в ваш бік, кардинально зміниться. Ви на даний момент, да, закінчення даної ситуації, маніпуляцій саме з боку даної жінки по відношенню до благополуччя і достатку, по відношенню до особистого життя, ну, говорять, що ви перемогли в даній ситуації, в даних обставинах. Ну, вона не бажала, щоб ви реалізувались, вона не бажала, щоб ви жили в добробуті, в благополуччі і достатку. Хто має родину, негативні маніпуляції були загалом на благополуччя і достаток і в стосунках в тому числі. Дана ситуація закінчилася, ви відпрацювали, ви пройшли саме кармічну ситуацію з даною жінкою. І на даний момент говорять саме відправляйтеся до інших берегів, рухайтесь, дійте і проявляйтесь, про що я говорила в сигніфікації. До здійснення мрій, в реалізацію ви самодостатні по відношенню до того, щоб змінити кардинальну ситуацію і досягнути бажаного. Ви ресурсна, самодостатня жінка, яка має високий рівень інтелектуального розвитку. У вас закінчилася певна ситуація в вашому житті, період кармічних відпрацювань. Все, закінчилася дана ситуація. І ви повинні проявлятись, ви повинні діяти, щоб змінити ситуацію в позитивному руслі і здійснювати перехід.
Можливо, хтось здійснить переїзд. Це не буде мандрівка, це буде переїзд на інше місце проживання, зміна локації. Для того, щоб досягнути, здійснити свої мрії, ви приймете рішення всією родиною, ну або загалом ви самотня на даний момент, але в подальшому, щоб досягнути результативності, ви все ж таки приймете дане рішення про переїзд. Говорять, які б рішення ви не прийняли, от саме те, про що ви мрієте і що бажаєте, ви самодостатні досягнути даного результату, що на порозі. Да, когось дуже турбує особисте життя, але говорять, що ви вийдете заміж, якщо ви турбуєтесь, якщо ви саме на даний момент знаходитесь в розчаруванні по відношенню до даного питання і не знаєте, як вам діяти, щоб досягнути даного результату. На даний момент ви повинні вийти з негативного емоційного стану, перестаньте тренувати собі мізки і досягніть ресурсного стану. І дійте, проявляйтесь, наповнюйтеся, тому що на ті емоції, на той стан, в якому ви знаходитесь на даний момент, емоційний в першу чергу, не притягнеться ніяк чоловік. Тому що ви знаходитеся в стані розбитого серця, вам говорять, що щоб новопочинання здійснилося, тобто зміни відбулися, вам потрібно наповнюватися, бути емоційно наповненою, ресурсно наповненою, енергійною, активною. Да, і тоді ви отримаєте шанс, можливість досягнути бажаного результату. Які двері відчиняться. Досягнете ясності розуміння, які двері відчиняться по відношенню до ситуації, в якій ви знаходитесь. Вищі сили говорять, що ви зможете досягнути того, що ви бажаєте в своєму житті, отримати, здійснити, особливо те, про що мріяли з самого дитинства. У вас достатньо досвіду, мудрості і знань, щоб досягнути в своєму житті результативності, отримати саме те. Двері реалізувати, реалізуватися. Якщо раніше ви лише мріяли, то вам відкриються двері досягнути того, чого ви бажаєте. Тому от не потрібно сумувати, а потрібно діяти. Потрібно виходити з безгрошів'я, бідності, безрезультативності. У вас є 100% шанс, але потрібно бути борцем, потрібно бути творцем. Потрібно діяти і проявлятися по відношенню до ситуації. Потрібно писати картину свого життя самостійно, не бути пасивним по відношенню до ситуації, а діяти, проявлятися.
Що вам радять вищі сили? А вищі сили говорять те, що рухайтесь в реалізацію власних планів. Не потрібно діяти на емоціях, не потрібно хаотичності в своєму житті. Досягніть внутрішньої стабільності, ресурсності і дійте по відношенню до ситуації, а то ви як вершник без голови. Вам не потрібно так емоційно проявлятися по відношенню до ситуації. Ви повинні розуміти, що навіть якщо ви не маєте на даний момент можливості шансу, то це саме період, в який ви повинні попрацювати саме над тим, а над чим ви повинні самі проаналізувати і зрозуміти. Ну, більше вказується саме на емоційний стан, тому що ви і рішення приймаєте, і дієте на емоціях, а вам не потрібно цього робити, вам не потрібно надавати можливості емоціям керувати вами, вам не потрібно знаходитися в роздраві, вам потрібно досягнути внутрішнього балансу для того, щоб досягнути бажаного результату, для того, щоб жити в благополуччі і достатку. Так, у вас є 100% шанс, але от результат залежить від того, наскільки ви стабільні, наскільки ви внутрішньо гармонійні, наскільки ви цілеспрямовані. А шанс ви отримаєте від вищих сил або розуміння. 100% на даний момент вам вищі сили говорять, що крок за кроком ви повинні досягнути насамперед цілісності, стабільності, бо працювати саме над цим. А далі рухатись в реалізацію власних планів. У вас є ресурс. Навіть якщо вам і здається, що вам не вистачає знань, крок за кроком ви здобудете ясність розуміння, пропрацюєте внутрішній конфлікт, позбудетеся невпевненості, перестанете балансувати і впевнено будете рухатись до цілі, до результату. Як би вам не здавалося, що буде важко, або даний шлях ви не подолаєте, бо буде тяжко, а вам вищі сили говорять, що ви отримаєте саме те, чого ви будете потребувати в той момент, в тій ситуації, зцілення відбудеться даної ситуації. Якщо і на даний момент вам здається, що ви не розумієте, не знаєте, як вам діяти, як вам вчиняти, вищі сили говорять, що ви здобудете ясність розуміння. Єдине, що ви от по відношенню до даного розкладу повинні зрозуміти, що потрібно бути в ресурсному стані, в балансі, в рівновазі внутрішній, в гармонії, щоб діяти і активно проявлятись по відношенню до ситуації. Тобто на даний момент, якщо ви знаходитесь в внутрішньому роздраві і не відбувається ніяких змін в вашому житті, то вам говорять: пропрацюйте, досягніть внутрішньої гармонії. В найближчий час ви здобудете ясність розуміння, як вам діяти. Ну і загалом, якщо ви досягнете внутрішньої гармонії, внутрішнього балансу, то крок за кроком, рухаючись саме в реалізацію того проєкту, нового починання, в якому бажаєте реалізуватись, ви досягнете ясності розуміння, як вам діяти, ви отримаєте знання, ви отримаєте ясність розуміння по відношенню до дій і до знань. Вам рід буде допомагати, вам вищі сили будуть допомагати і підтримувати на даному шляху, зцілювати саму ситуацію. Ну і загалом ви досягнете позитивного результату, допомогу ви будете отримувати. А щоб в вашому житті відбулися позитивні зміни відносно ваших мрій, ваших бажань, вашої реалізації безпосередньо, то ви повинні крок за кроком діяти, проявлятися, виходити з пасивності. Тому вам і говорять, що закінчився період кармічних відпрацювань. Якщо були закриті шляхи, якщо ви не діяли, то саме так був період, але на даний момент ви вже повинні проявлятися. Ви повинні бути самодостатньою і діяти по відношенню до ситуації. Чоловік ви чи жінка, не має значення, як варіант по другому варіанту, саме для вас. Людина, яка вибрала даний варіант, вам радять діяти саме так. Вам радять проявлятися по відношенню до ситуації в вашому житті для того, щоб досягнути бажаного. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.